Друзі, вітаю! Хочу поділитися з вами приємною знахідкою. Я повертаюся додому і, щоб скоротити шлях, пішла через лісополосу. Тут завжди спокійніше, немає машин, тільки дерева і сухе листя під ногами. Земля підмерзла, я йшла не поспішаючи, просто насолоджуючись дорогою. І навіть не думала, що цей шлях принесе мені невеличкий сюрприз. Погляд зачепився за щось яскравіше серед сірих і коричневих відтінків. Підходжу ближче, на пеньку просто біля стежки ростуть гриби. Та не просто гриби, а фламуліна, зимові опеньки. Їх багато. Вони ростуть цілими сім'ями, щільно притискаючись одне до одного. Оглядаємо і бачимо, що це не один пеньок. Фламуліна росте скрізь невеликими скупченнями, ховаючись за гілками та листям. Ножа у мене немає, бо я не планувала збирати гриби. Але морозець зробив свою справу, гриби міцні. У холодну погоду фламуліна легко відділяється від дерева, якщо робити це обережно, але не цього разу. Цим капелюшкам зараз не вистачає світла, тому вони бліді, світло-медового кольору. Ніжки тоненькі, темніші донизу. Ці гриби зовсім не схожі на літні, у них є якась особлива зимова витонченість, наче маленькі вогники серед холодного лісу. У такій миті розумієш, наскільки природа щедра, якщо просто вміти помічати. Я ніколи не бачила таких довгих ніжок у фламуліни. Як же ж цей гриб хотів побачити світло, раз його так витягло. Так, інший. Ого, інший гриб ще більше. Справжній рекордсмен серед фламулінових ніжок. Ви тільки подивіться, очам не вірю. Розгрібаємо. Теж фламуліна. Гарні.
Ось ще грибний букет. А тут, наче хто бісеру насипав, але це не бісер, а малюки фламуліни. Сподіваюсь, що камера зараз фіксує і зовсім дрібнесенькі екземпляри. Гриби підмерзлі, пальці замерзли. Тож, пробачте, може виглядає не естетично, але я ці гриби не збираюсь залишати, тож збираю, як виходить. Навіть у холодну погоду, навіть у звичайний день природа може подарувати маленьке диво. Головне не поспішати і дивитися навколо уважніше. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!